Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу, з вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і сьогоднішній відеоролик у нас лайтовий. Вирішили виїхати на відпочинок, на природу. Можливо, щось половимо, порибалимо, більший акцент зробимо в природі, так як ще лишилися теплі дні, можливо, вони останні, а можливо, ще буде тепло, але ми захотіли виїхати на природу і показати її вам. Так що, друзі, заварюйте чайок та кофійок, ну а ми збираємося і починаємо наш відос. Погнали! Да, друзі, вже, звісно, відчувається осінь. Вона і так настала, але вже по погоді відчувається, що прохладно, листя опадає, все жовкне. Як не хочеться холодів, але що поробиш. Ми навіть вчора в перший раз протопили будинок. Настільки ми позамерзали, будинок охолов, що в нас аж зуби цокотіли. Настільки ми мерзнемо і любимо тепло. Тому було прийнято рішення розтопити будинок. Пишіть в коментарях, чи ви теж вже топили, чи це ми такі дурні. Ха. Зато це гарно, що почали протоплювати, трішки розгребеться від хламу двір. Дуже багато е, дерев'яного такого сміття валяється, яке потрібно збирати, воно сухе і топити у котлі. Тому це плюс. Давайте зараз зробимо огляд наших теплиць, як вони себе почувають та в якому вони вигляді. Заходимо до наших огірків. Ну, вигляд, звісно, плачевний, занедбаний, але це нічого страшного, тому що скоро ми почнемо тут все прибирати. Получається, з огірків у нас живі на оцій грядці два кущі, а, навіть три кущі на цій грядці і два на тій грядці. Поки що вони плодоносять і нам вистачає їх їсти. Якби ми їм ще вносили добрива, дуже регулярно поливали, то вони б до сих пір би в нас родили. А так, що ми тільки поливаємо їх та і все. Їм, видно, чогось не вистачає, якихось вітамінів. Але огірки є і ми їх ще їмо. Ну а з теплицею, там де помідори, ситуація більш плачевна, тому що плівку розірвало. Не знаю, що за якість була, але її порвало. Почалося все із цього кріплення. Бачите, це спеціальне кріплення для плівки на теплицю. Ну, мені здається, воно порвалося із-за того, що така плівка. Вона ось дуже почала легко рватися. Бачите, от прям пальцем відривається. Плівка не видержала сонячних цих променів. Ось так. А ця та, що збоку плівка, виходить, вона міцна і нічого з нею взагалі не сталося. І хоч її тріпало дуже сильно, але вона все тримається. А цю бокову я докупляв на базарі і її розірвало. Бачите, помідори ще є у нас, піконети ті, що більші були, Вже вони, звісно, пропали, заболіли, ну, відродили. А чері, бачите, які кущі здорові. Їх ще збираємо та їмо. Ось так. Ну а перед тим, як будемо їхати на природу, викопаємо ожину знайомим. Потрібно викопати нам один кущ, який нам заважає. Значить, ось як ви можете бачити, два куща ожини, два сорти. З цієї сторони звичайний сорт ожини. А як ви можете бачити, оцей це сорт називається гігантела. Вона ремонтантна, постійно плодоносить, отака вона здорова. І вона, получається, забиває оцю меншу. Тому ми її будемо викопувати і віддамо знайомим. Зараз я її трішки обчикрижу і спробую викопати. Так, поїхали. Відрізаємо зайві ці, яких пагони, щоб не заважали. Так, ну і пробуємо її викопати. Обережно, щоб не повредить коріння. О, получилося. Тепер обережно беремо його і в пакет. Так, щоб і земля не розсипалася. Хоча вона розсипається, тому що тут супісок у нас. І саджанець готовий. Ще би хотів трішки заінтригувати. Ми хочемо зробити отут на цьому місці декоративну клумбу. Ми вже трішки щось почали сюди ліпити. Приліпили три хризантеми, дружина замовила. Ось такі вони мають вигляд. Одна, друга, а ось де така третя красива. І в цьому місці хочеться якісь декоративні ще дозамовити рослини. Відчуваю, що ми тут наліпимо такого, але хочемо спробувати і подивитися, як воно у нас вийде. Хочеться посадити декоративні рослини і щоб ходити, дивитись та радіти. Не знаю, що з нами коїться, можливо, ми старіємо або з глузду трішки з'їхали, але е, нам ніщо так не приносить задоволення, як замовити якусь рослину та висадити її в себе у дворі. Це якийсь, як неначе, заспокійлива радість, начебто, або духовна радість, я не знаю. Ну, нам це дуже сильно подобається і получаємо від цього задоволення велике. Хотів би ще показати за двором наші туї, як вони себе почувають. Ось такий вони зараз мають вигляд, але, на жаль, одна у нас пропала. Пропала, тому що її Обсцикали коти. Просто її застяли, і вона не витримала. Ми постійно їх поливаємо, підживлюємо, робимо все правильно, вичитуємо в інтернеті, що і як потрібно робити, але вона не витримала опіків і, виходить, пропала. Тому прийдеться дозамовити ще одну. А так, в цілому туї гарні, вони вже в нас рік, і як вони виросли? Ну, в висоту вони не дуже зросли, можливо, сантиметрів п'ять, а от щільність і густота е, збільшилася значно. Стали вони такі густіші і більш міцніші, бо вони приїхали такими нам високими гілочками, а зараз, бачите, отакі ось гарненькі. Тут теж такі гарні, поливаються, все гарно. Ну що, друзі, ось ми і їдемо потихеньку по колдибаням, по гицикам, по скачкам. Зараз почнуть, мабуть, писати в коментарях, чому дитина не пристебнута або що я не пристебнутий. Ну, друзі, це дорога, по якій їздять дуже мало машин, вона дуже сильно розбита, ями по пояс, так що ми їдемо, я й третьої не включаю, перша, друга. Тільки набираєш розгон, зразу тормозить, набираєш розгон, <laughs> зразу тормозить. Ну, ви бачите по наших обличчях, які ми вже заморені, їдемо, чукикаємося і так далі. Хотів би показати вам такі трішки красиві краєвиди. Отакі ось поля, дивіться, красиві, але вони відпочивають, тому що небезпечно, все заміноване, все заросше, дивіться. Це ось де ми їдемо, виходить тридцять кілометрів уже, і кругом поля не діючі, заміновані, відпочивають, бачите. Але ми їдемо і бачимо, що є місця, де хлопці розміновують поля. Звісно ж, роботи дуже-дуже багато, але це дуже гарно, що робота робиться і поля скоро будуть працювати і приносити врожай. Це про те, що я вам говорив. Куди тут їхати? Ями страшні. Ось де, як ви можете, друзі, бачити, такий голубуватий відтінок повітря, можна так сказати. Це смог із-за того, що дуже багато пожеж. І повітря таке важке, бачите. Отак от воно у нас все виглядає. І оце, оце, оце ось усі поля, вони не оброблені. Кругом небезпечно. Це все, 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 все.
Ну що ж, друзі, приїхали ми до батьків, вірніш заїхали, і захотілося мені показати вам таких ось тварин, котів, які у нас є. Це, виходить, кіт, він приблудився. Коли ми повернулися до своїх домівок в наше село, то цей кіт приблудився, не знаємо, чий він, але він живе з батьками. Коли він приблудився, трішки був поганим котом, він ганяв наших котів дуже сильно. І батьки вирішили його вивезти в друге село за сім кілометрів звідси. Вивезли вони його, і десь пройшов місяць, як вони приходять додому, відчиняють будинок, а кіт в хаті. <laughs> Прийшов, коротше, з другого села назад до батьків. Е, так як будинок був е, не відремонтований, дірки кругом були, він ото через дірку, через горіща був заліз і прийшов. Так він оце і залишився. Розкормили його, кіт став якийсь спокійний, постійно спить і їсть. Ось така ось машина. Зараз я вам його детальніше покажу і зрівняю з дитиною. Даніл, іди сюди. Ось дивіться, щоб ви могли понімати, який кіт і яка дитина. Ось такий котяра, дивіться. Спокійний. Давайте ми його положимо назад, хай лежить, ніхто його щоб не трогав. Ну а це, виходить, ще є дві собаки у нас і ще три кота. Хотів би знайти вам показати. Ну, собаки ось такі, це сучка, це кабелик молоденький. Ну а це, друзі, зовсім кіт цікавий, цікава в нього історія. Це кіт-переселенець. Коли ми були у Полтавській області, ми там дев'ять місяців були, він до нас приблудився, так ми його із собою забрали. Тоже дуже гарний. Дома він практично не живе. Це велика рідкість, що я його впіймав, а так він постійно десь гуляє. Ось такий кіт гарний. І так, друзі, знайшовся цей чорний кіт. Кішку поки не можу знайти, а ось такий красунчик знайшовся. Це той, що у нас пережив війну. Ось так. Знайшли ми його, звісно, худого, можливо, я ж кажу, знайду фотографії вставлю, але ось він. Такий кошак. Гарний. Набраний. Важкий. Зараз ми з'їздимо до діда на роботу, потрібно замінити машини, тому що нашою машиною ми туди не проїдемо, дуже великі ями, а якраз машина біленька туди проїде, так що погнали.
Привіт, кажи. Кажи привіт, підписники.
Привітики.
О. Ну що ж, друзі, приїхали ми на нашу локацію. Зараз ми тут трішки половимо, погуляємо, подивимось на природу і з'їздимо ще на одну локацію. Ось такі у нас тут красиві місця. Дружина вже видивляється. Видивляється, хоче спіймати щось. Дивись, тільки не впади. Ну, яма, там щось може должно. Ну тут вряд ли, ну поїдемо ще в друге місце, попробуємо. А я зараз попробую оце отут обловитися. Попробую я закинути на окуня, а там подивимося, що клюне. Оснастка, звісно, у мене не на окуня, а трішки більшу рибу. Ну нічого. Щас. Надо зараз закинути так, щоб не зачепитися. От так. Кидаємо на дно. Ще пада. Пада на дно, пада, пада. Та й глибоко. О, упала. І потихеньку волочим. Звісно, я рибак раніше страшний був. Постійно на рибальці. Кожен день. Зараз такого, такої можливості немає. Щось було, але треба, напевно, перечепити меншу приманку, друзі. Він узяв у рота, я смик, смик, смик в роті чую, щось висить. Ага, бачиш, одірвано. Стою, друзі, на такій місцевості. Дуже красиво, як ви можете бачити, даже дно видно. Бачите, яка вода прозора. Кидаю і, звісно ж, нічого поки що немає. Бачите, який тут рівчак красивий. А там далі велика рибка скидується. Яка тут, звісно, краса. Я б, мабуть, тут і залишився жити. В общем-то, друзі, замітили рибину. Ми не вловили, але на відео знімемо. І рибина надкушена. Щученя. Зараз попробуємо його поближче зняти.
Дивіться, вон вона стоїть. Бачите, білий хвіст надкушений. Ось вона. Зараз я ще зайду глибше. А вона, мабуть, вже все, скоро їй буде. Вон, бачите, пішла. Не може плавати. Попливла собі, коротше, рибина, не стали ми її ловити, хай. Жертва для якоїсь більшої риби. Ну, а дружина в мене вже наловилася. Ану, смикай. Зачепилася. Зараз Олександр буде лізти у воду. Обривати жалко. Половили ми на одній локації, погуляли, щось поснімали красиве. Ну, а зараз поїдемо на другу. Можливо, там щось спіймаємо. Погнали. А тут у нас джунглі. Дивіться, які схили. Схили дуже круті, прям високі. Дерева теж дуже високі. Ну, взагалі красота. Аби була така можливість дом тут поставити, ми тут, мабуть, і жили. Ось люди напнули тен. Бачите, як гарно. Та ти що, тут взагалі дуже красиво, друзі. Прям очі відпочивають по максимуму. Так, зараз ми спробуємо тут щось спіймати. Мало вирогідно, звісно, але <clears throat> приїхали відпочивати та пробувати. Не паду? Ні, тут трава, мабуть, нічого не буде, да, Тань? Ще в мене таке сьогодні завдання. Заліз на такий схил крутий. Надо нарізати держаків. Немає в мене держаків. Хочеться нарізати із ліщини держаків. Ліщини тут дуже багато. Шукаю десь щось якесь рівненьке, але поки що результату ніякого я не знайшов. Так, друзі, вийшло у мене щось знайти більш-менш акуратне. Ще й сухе. Ось така ось палиця. Один у мене держак тепер буде. О, ось така палиця. О, блін. Дуже легке воно таке, класне. Фух, отак ось скільки нарізав, я думаю, мені вистачить на багато років. Надо буде їх ще висушити вдома, щоб вони рівненькі були, підвісити і все.
Казати.
Выгорело. Что потом озвучишь.
Скажу. А це, друзі, слід людини. Людські руки таке наробили, бачите? Все вигоріло. Отак ось, друзі, і виїжджаю на природу. З кожним роком все гірше і гірше, все нищиться, випалюється, портиться, куди б не торкнулася людина. Але ж все одно ми виїхали, подихали свіжим повітрям, відпочили. Так що, друзі, кому сподобався такий лайтовий відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!